У Миргороді двадцять дев'ятого грудня відбулася щотижнева комунальна нарада. Серед ключових тем засідання начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка виокремив поточний стан енергозабезпечення в громаді, який пов'язаний із ворожими обстрілами, та організацією роботи комунальних служб у зимовий період.
На сьогоднішній нараді комунальних підприємств і організацій наших ми обговорювали питання, в першу чергу, проблем в енергетиці. Відповідно, з, ну, були відключення аварійні, і відключення, відповідно, по годині продовжуються. Продовжуються в такому жорсткому графіку, тобто дуже великий час електроенергія відсутня. Крім того, по останній нараді в обласній адміністрації дана вказівка про зменшення об'єктів критичної інфраструктури. Тобто будуть, зараз переглядаються графіки погодинних відключень, і я думаю, що на протязі тижня будуть внесені зміни і, можливо, попадуть вже у ці графіки деякі наші котельні.
Для забезпечення стабільної роботи теплопостачання необхідні заходи вже вжито. Котельні оснащені генераторами, які можуть забезпечувати резервне електроживлення у разі відключень. Водночас їх використання потребує додаткових витрат пально-мастильних матеріалів та коштів на утримання і обслуговування обладнання.
Попередньо вже були виділені кошти на закупівлю і паливо закуплене на сьогоднішній день для роботи генераторів, ну, це на комунальне підприємство «Тепловодсервіс». На наступний рік кошти передбачені як підтримка підприємства, ну, не конкретно на дані заходи, але в тому числі і на такі ж заходи. Можливо буде використовувати. В разі надзвичайних ситуацій, ну, виникнення надзвичайних ситуацій, тоді можна проводити фінансування із резервного фонду і, відповідно, закупляти паливо також з резервного фонду. Або використовувати паливо, яке вже закуплене на сьогоднішній день і знаходиться у матеріальному резерві.
Окремо під час наради розглянули питання зимового утримання доріг. У пріоритеті залишається забезпечення руху громадського транспорту. Через обмежену кількість техніки частина периферійних вулиць наразі не розчищена, водночас вони залишаються проїзними. У разі погіршення погодних умов можливе залучення додаткової техніки. Також під час засідання обговорили стан підключення комунікацій до модульних будинків. Заява на тимчасове електропостачання перебуває на розгляді, каналізаційні мережі облаштовані, водопостачання на етапі підключення. На завершення начальник управління комунальних ресурсів звернувся до мешканців громади з привітаннями із зимовими святами.
Наостанок, якби, хочу всіх мешканців нашої громади привітати з Різдвом Христовим і з прийдешніми новорічними святами. Щоб в новому році настав в Україні мир, злагода І, і ми могли в мирному житті нормально працювати.
Попри всі виклики сьогодення, комунальні служби громади працюють у штатному режимі та забезпечують стабільне функціонування критичної інфраструктури.